Доброго дня, діти! Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Я в руках тримаю іграшку. Запам'ятайте, будь ласка, ведмежатко, м'ячик, зайченятко і ось така машина в мене. Дивіться. А зараз ви заплющите, діти, оченята, а я приберу одну іграшку. А ви скажете мені, якої іграшки не вистачає. Домовились? Тож починаємо. Заплющуємо оченята і скажете, якої іграшки не вистачило. Так, розплющуєте оченята. Скажіть мені, будь ласка, якої іграшки не вистачає? Так, діти, ви молодці, ви впорались з завданням. До побачення, до нових зустрічей!